У Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна відкрилася виставка, що об'єднала 45 фоторобіт про архітектурну спадщину німців у різних містах України. Йдеться про Дніпро, Одесу, Київ та Мукачево. Проєкт показує, як німецькі майстри вплинули на архітектурне обличчя країни. Чому ці світлини важливі та як вони допомагають зберегти культурну пам'ять, дізнавалася наша Яна Циня.
У Миколаєві 13 травня відкрили фотовиставку «Німецький слід в історії України». Світлини з даної експозиції показують архітектурні пам'ятки різних міст, що зберегли сліди діяльності етнічних німців. Цей мистецький проєкт – результат 17-річної роботи митців у межах проєкту «Зустріч поколінь».
Ця виставка відбувається у рамках відзначення Дня міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття, яке будемо офіційно святкувати 21 травня. Дуже важливо, щоб такі заходи були з огляду на те, що ми тим самим демонструємо, що ми підтримуємо розвиток національно-культурних традицій.
На фотовиставці можна побачити архітектуру Дніпра, Одеси, Києва та Мукачева. Хоча Миколаїв не був окремо представлений в експозиції, гості могли переглянути короткометражний фільм про архітекторів нашого міста, зокрема представників німецької спільноти.
Бо німецька архітектура одна із провідних в Європі. І архітектори німецького походження працювали, ну, майже по всій Європі. Так ми бачимо, що те ж саме ми можемо знайти і в Україні. Дуже багато будівель, будинків, дуже відомих будинків, таких, наприклад, як будинок Фальцфейнів в Одесі або Паланківський замок в Мукачево. Це все результати, можна сказати, роботи німецьких архітекторів.
Президентка Асоціації німців України Ангеліна Шарт пояснила, чому виставка «Німецький слід в історії України» отримала саме таку назву.
Дуже багато оставлено і архітектурних споруд, які вже рушаться, які вже не мають того вида, який він, ну, належало. Так от у Миколаєві, в Степовому, це бывшая Карлсруе, костел Петра і Павла, ви знаєте цей костел. Це теж дуже потужний такий об'єкт, тому що він був один із найкрупніших в Європі костелів.
Виставку «Німецький слід в історії України» можна відвідати до кінця травня в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна. Експозиція відкриває захоплюючий погляд на багатокультурну історію України через призму архітектурної спадщини німецької діаспори. Яна Циня, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».